Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок, сонечко встає і співають пташки. Сьогодні хочу обрізати свій виноград. Є в нас кущ старого винограду, але такий ми тримаємо його не дуже великим. Чоловік каже, навіщо нам він здався? У нас є сортовий виноград, а мені ось такий це. Він, бачите, простенький такий, але він мені смачний, цей виноград. Робила я з нього і вино, і сік консервувала, і компоти з яблучком також смачні. Закриваю на зиму. А це небагато його. Я хочу обрізати, бо <laughs> не буде. Таке кожен день шпаки йому дають, цьому винограду. Обріжу, в ящичок складу та й будемо їсти. На кухні дивлюсь у вікно, а тут якраз проти сонця. Ви ось подивіться, що робиться. Ви бачите? Скільки мухи чи мошкара. Так головне, її повно і в дворі, і поза двором. Скрізь, куди я не гляну. Оце таке робиться, хмари літають. Ось я так телефоном туди, сюди. Ось сідають на руку. Мошкара якась така. Я раніше або не звертала увагу, або й не було такої кількості оце мушки цієї. Гляньте, ось подивіться, ви бачите, що робиться? Гляньте. Кошмар. Зразу виберу насіння з усіх жовтих помідорів. Вони хоч і жовті, можливо, хтось не любить жовтих помідорів їсти, але вони тонко шкірі такі, знаєте, і смачні. Смачні помідори. О, вибрала насіння, обв'яжу марлечкою я банку та винесу в ремйонку, хай вкисає, бо зразу ж мошкара знайде. Ще будуть помідорчики мені на смачний салатик. Стоїть у мене на кухні трохи більше, ніж півлітра кислячку. Я зразу нічого не планую не варити, не пекти. Дивлюся, що скоро кислячок перекисне, буде ж тоді несмачний. Я зразу замішу тісто, так як на вареники, як на пару. І положу в морозильну камеру. А тоді, коли я надумаю наварити вареників або нажарити пиріжків, витягну і вже в мене буде готове тісто. Замісила я вже тісто і піде воно в морозильну камеру. Для моїх нових підписників Це тісто для вареників на пару. Ось так я або зразу замішую і роблю, або ж, якщо є лишній кефір, я замісила, положила в морозильну камеру, і воно там собі спокійно лежатиме, це тісто, і місяці 2 і 3, коли я виявлю бажання наварити вареники. Рецепт я вам не показувала. На моєму каналі є вже не одне відео присвячене вареникам. Кому цікаво, подивіться, будь ласка, якщо ви з якихось причин не знайдете відео, напишіть мені в коментарях, я вам напишу рецепт. Витягла з морозильної камери підчеревину. Хочу зразу зварити маринад. Підчеревина розмерзнеться. І, а, господи, ніяк не долізу туди. І маринад вихолоне. Стільки на підчеревині і м'яса. Замариную. Та поставлю в холодильник маринуватися в каструлі. Чоловік приїде днів через 3-4, закоптимо. І буде така смачна підчеревина. Почеревину розрізала на два шматки, ось такі товстенька почеревина. Зразу так її попроколюю, щоб гарно промаринувалася. Вихолов маринад. Рецепт я вам напишу під відео, а увесь процес можете подивитись, відео пошукати. Називається «Коптимо сало». Там все показую, розказую, як коптимо. Не додала в маринад коріандру, наводила порядок у своїх пакуночках і викинула коріандр викинула. А була в магазині, забулась купити. Нічого, нічого, буде смачно і без коріандру. Тепер ось так накрию я у мисці, чи той у каструлі мискою, щоб почеревина була в маринаді. Накрию кришкою і поставлю в холодильник, поки не приїде чоловік, днів 4-5 буде в холодильнику стоять. Отак, маринувати можна від 3 днів. 3, 4, 5. Але почеревина чи там сало, якщо не солоне, то 3 дні це ще й мало. Воно тоді буде малосольне. А так ото днів 5 в холодному місці, то в самий раз.
Ви теж, дівчатка, пишете собі записки, що потрібно купувати в магазині, щоб як поїхав, то не забудься ґрунт. Допишу, здумала, у мене гіпіаструми ростуть на вулиці, треба вже пересаджувати та їх та ховати. Пишу, бо вже з голови все вилітає. А ще ж, знаєте, можу це писати, писати, <laughs> список собі написати, поїхати в магазин, а моя писулька тут на холодильнику і залишилась висіть. Бува, що хочеш уже. Сьогодні з утра хожу, а мені ну прям пахне фарширований перець. Витягла фаршику трохи, запарила рис. Зразу жарю фарш зажарку. І начиню на вечір буде нам перчик. Перець я тушитиму в сковороді, ось так налила сюди не трохи олії, цибулі накришила, моркви, трохи присолила. Така буде подушечка. Перець вже нафарширувала. М'ясо, фарш, рис. Я не варила його, а запарила гарячою водою. Зажарочку жарила на смальчику, вершкове масло туди додала, посолила, поперчила. І все. Нафарширувала я перець. Тепер ось в мисці 2 ложки сметани. Одварила я помідори, перетерла. Тепер додам я томатику сюди, також присолю, можна поперчити, розмішаю і цією заливочкою буду заливати я перчик. Викладаю перець в сковороду. Ось так, на цю подушечку. Один залишився. У мене там ще трохи і фаршу залишилось. Я начиню перець і покладу у морозилку. Тепер ось цією заливочкою залю. Ось так. Дивіться, ось ще я накришила картоплі. Це я вже думаю про завтрашній день. <laughs> Сьогодні ми з мамою вечерятимемо перцем фаршированим.
А разом з перцем стушиться і картопля. І мені на завтра буде також смачний сніданок. Ще трохи додам водички. Ось так. Водички додам. Тепер накрию. Перець виглядає, то я великою мискою ось так переверну його, і буде перець тушитися. Ще лавровий листочок зверху покладу. Стушились вже перчики. І моя картопля вже готова. Завтра на сніданок. Пахне не тільки на всю кухню, а і на вулицю. Хто любить перчики? До мене, дівчатка. <laughs> Смакота. Смакота. Так, ми з мамою поїмо. Так, о, сюди. Так, а тепер, бачите, завтра нагрію я, підігрію картопельку із цією підливкою. Запашна така підливка. Ой, <laughs> у мене вже слинки течуть. Так хочеться мені вже перчику фаршированого поїсти. Так, дівчатка. Так. Ой. Ой. І петрушечку. Любимо ми петрушечку, і мама завжди мені замовляє, як немає дома петрушки. Замовляє, щоб я купила. Їсть вона теж петрушку, бо корисна. Так що, дівчатка, пішла я до мами, будемо вечерять. А вам дякую я за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!